І куди ми приїхали? Мадуродам. Родадам. Вже майже два з половиною роки в Нідерландах, а от тільки попала в це місце. А взагалі кажуть, що треба спочатку сюди приїхати, бо тут знаходиться всі, вся Голландія, всі Нідерланди в мініатюрі. І ось, друзі, нарешті ми сюди приїхали. Сама подивлюся і вам покажу. Ой, опустила очі. І дивіться, що побачила. Які гарні! Це, мабуть, толстолобіки. Оце б зажарить такого. Смакота. І так, друзі, ви на каналі Єлена Колан 5, українці за кордоном. Я в такій голландській кепці, які я мандрую. І ми з вами відправляємося в Мадурадам. Пішли зі мною? Боже, я думала, що це живий робітник щось там робить. А це, бачите, скульптура така. Дива починається. Залізниця. Кораблики. Дивіться, яка ця баржа. ой, там навіть плавають. І поїзд їде. Так, швиденько пішли туди. І навіть літак. Так, ідемо з вами на початок нашого маршруту. На початок експозиції. Так. Зараз нам тут покажуть кіно, як все починалось. Самое бороне. Су научи. Сейчас фарри сьогодні, is verhuisd tot gezien naar Nederland. De jaren inderdaad zijn voor George en de tijd zonder zorgen. Hij gaat naast zijn schooltijd richten aan de Hier leert hij hoe je in het leger leiding moet geven. George De naam komt in over... Так, друзі, і ми після перегляду цього фільму заходимо і будемо розглядати цей парк. Ярмарок сиру. Тут є таблички, можна все прочитати. Нідерландський текстильний музей. Ось тут знаходиться в Тілбурзі. Така в нього територія. А це дивіться, яка краса. Базиліка святого Яна Денбош. Мініатюра. Мені подобаються ці малесенькі дерева, мініатюрні. Ой, базиліка, то, звичайно, вражає. Ми там не були. І оці каштанчики мініатюрні. Вони чахлі, звісно, але бачите, є. Це Амстердам, Вестерк. Корабли плавають. Ви знаєте, отак от хочеться присісти і зняти. І це буде здаватися, що це натуральну величину. Ці всі дерева, канали, будівлі.

They return to Amsterdam, their holds richly filled. We capture you as a newcomer in a portrait. We ask you to post now, before the sea chart. Find a good spot and just have a look at the map. Jacob... A... Приплываем. the ashore here. Yeah. There was nothing, nothing at all. They inhabited the wilderness. Here. From that wilderness, a city is made. On the banks of the River I lies Amsterdam, the most beautiful and richest city in the world. And on the other side of the world, this is where the Dutch laid the first stone of a new city, a new Amsterdam. With blood, sweat, and tears, we build a new city at this very place. Not a ghost fortress, but a city. This city must not be lost. New Amsterdam must be preserved if we be in the hands of the English. We preserve the city and have her over intact. This city has a golden future. And the blade of it with its end will stay fully packed And the dollar Will always allow you to play. Brooklyn, across the East River, will stay. And Korai Island remains a pleasant place on coast. And we just eat the same cookies, the same parties. And what about Flushing? Ireland will stay. On the 8th of September 1664, Peter hand handed New Amsterdam over to the English. The English keep the Dutch freedom intact, and the Dutch pioneers continue to inhabit the city. Their ideals ensure the character of the city to the present day. It is the Dutch that laid the foundation for the success of the City of Cities. New York. Така цікава історія Нідерландів, виявляється. Так, друзі, я побачила знаменитості з Роттердаму. Зараз ми з вами туди підійдемо. О, ось і поїзд! Роттердам. Ми з вами гуляли тут не один раз. Зараз будемо... Шукати ті знаменіт... знамениті місця. Ось ця вежа. У мене є відео з неї. Вон там. Вон там маркет холл. І знаменитий Роттердамський музей. Зеркальний. Ми в ньому ще не були. А от дивіться, що тут на даху. Можна піднятися і посидіти в кафе. А Всім привіт! З Мадуродаму. А ось знаменитий корабель. Може на такому жили і наші українці спочатку. Коли приїхали, а вон там вон, бачу готель Нью-Йорк. Далі. І оті будиночки перевернуті. Зараз підійдемо. І міст Расмус. Ну а це голландські села. В одному з таких ми живемо. Ну, Правда, в нас більше будиночк... будиночків. Маркет холл. Давайте зайдемо. А тут квартири, тут живуть люди. Привіт, заходьте. Давайте кому-небудь позвонимо. А ну давай Нік, дзвони якомусь. Ik kies mevrouw. Hallo. Leuk dat je er bent. Ga je meedoen? Kom. Ja, in Rotterdam houden we van uh, demonstraties, hè. Want er zijn zoveel dingen waar we tegen zijn. Dus kom Hallo. Dan gaan we. Hallo. Hallo. Wat is er nou weer aan Alweer alber? Ik zorg ervoor, dat jij veilig kan spelen in Rotterdam. Це кафешки, які тут всередині, розташовані. Ось ці будиночки, станція метро і ще щось тут трамваї, по-моєму. Залізниця. Ні, залізниця, мабуть, ні. Метро і трамваї. І перевернуті будиночки. Готель Нью-Йорк. Так, так, а біля нього ось ця будівля. Це на набережній. А там стоїть корабель. Все правильно. І дорослими дітям тут цікаво. Дорослі себе відчувають дітьми. Можна погратися, Знаменитий містер містерасмус. Ось на таких тросах. І кругом плавають ці толстолобики. Хоч бери лови їх руками. Голландські автобани. Утрєський вокзал. Ми їздили туди колись. Амстердам, а, Схіпхол. аеропорт. Теж були, зустрічали колись Лінду, нашу хазяйку з квартири, де ми жили з будинку. Валізки проїжджають ось так. Корейський літачок прилетів. Знаєте, коли вони все рухаються, не просто ходиш от. Воно якесь таке, знаєте, не живе, все статичне. А коли рухається, так цікаво, я такого музею ще не бачила. Так, розповідають ціни. Це, типу, капсалони, шаурма з картопелькою. Жарена, 7 з копійками. А бургер ось такий з картопелькою, 9 з копійками. Всім смачного. І нам. In 1919, werd ik de oh, eerste van in I became the first boss of KLM. In 1919, I became the first boss of KLM. Today, you are flying with me in my dream. Today, you are flying. Through a world of creativity and creativity. Through a world of imagination and courage. Oh, Through me, the stranger of Друзі, раджу, хто ще не був. Приїжджайте сама відкрила більше ніж через два роки. Це місце приємно тут так гуляти. Знаєте, коли так ходиш по вулицям натуральну величину, то ти... вони такі високі, ці будівлі, ти голову якби не задираєш, не дивишся, ходиш десь там внизу і цього всього не бачиш, а так зверху, наче дивишся, яка краса. Хоч це і копії, але можеш собі уявити. Яке все гарне. Так, друзі, я розумію, вам всім цікаво на це все подивитися. От, але теж розумію, що зараз проблеми з електроенергією. Ну, я знімаю все одно відео, буду робити, буду викладати, коли буде можливість подивитись, бо це дуже... Таке гарне місце, куди варто приїхати в першу чергу, щоб подивитися на всі пам'ятки, на всі ці знамениті будівлі, на достопримічательності, потім напишу слово українське тут, в куточку, не згадаю зараз. От і потім Зрозуміти, що таке країна Нідерланди, знати її історію, бо тут теж розповідають про історію Нідерландів. І як вона зараз виглядає, яка сучасна ця країна. Чудова країна, маленька, але чудова країна, з великим населенням, з добрими людьми. Ось так, друзі. А нам швидшої перемоги, швидшого миру, щоб ми могли жити і насолоджуватися життям, бо ми того варті, ми українці. Частина Європи. Україна це Європа. У нас теж є своя чудова історія. Головне її пам'ятати і зберігати, як це роблять голландці.